Привіт всім. От, решив заснять відео, показати, як трактор себе чувствує з регулятором глибини і без його. Включаю четверту, тут четверта, тут понижена. З передком, естественно. Глибина, все, нічого не трогав. Всі настройки, які їздив так і які зараз. Бачите, трактор іде, гребеться, трактору важко. Видно, передок іде, гребеться. Так, ну не буду мучить, бо йому так важко сильно. Зараз піду переключу.
Нації на Радіо Енерджі. Незламна країна переможе.
Так, ну щоб переключити,
Ти приймеш знов життя.
треба заглушити.
Захочеш жити, його пізнавши.
Вибачаюся, у нас вітер сьогодні великий. І ліземо під трактор. Тут так удобно сюди лізти, звісно. І показати двома руками. І ось очки його вам видно, воно флажок. Нам треба, щоб він попав у прорізь. Піднімаємо його, ну, видно не буде, піднімаємо його вверх і тягнемо його до бака. Ось він, я наклонив його до бака. Там є утяжки, є прорізь. І от треба попасти, щоб він попав в ту прорізь і наклонити його до бака сюди, виходить. Все, я включив. І ліземо, йдемо назад. Ай, блін. Все, і заводимо. І включаємо тепер п'яту. Ось, включаю п'яту до себе. До себе. Тут я ставлю на рычагу між тройкою і четверкою. Отак ось. Все, передок включений, все включено. І поїхав.
І це ж нічого я не трогав, не глибину, нічого. І все, він його придавив, виходить, трактора до землі. І він іде, не гребеться, ніде нічого. І пішов. Ось глибина все те саме стоїть. Тільки йому набагато легше. Тахометр йде без нагрузки. Чувствується, як він тепер його дергає, регулює регулятор. Підсмикує гідравліка трактора. І все. По розходу солярки, що пахаю чотирьохкорпусним, ну, скажу так, в половину менше прошлого году. Те, що я пахав 82-м. Результатом я очень прямо аж сильно довольний. Я ще разу так не пахав, щоб у мене був такий розход солярки. При такій глибині, глибина десь 22-23 сантиметра. То я ж кажу, що дуже хорошо, мені нравится, який розход і все. Ну, ось бачите, трактор йде без нагрузки, тепер йде со скоростю 9 кілометрів. Тахометр навіть і не падає, нагрузки він і не бере. Вот вам і разниця виходить. Так, ну ладно, все. У мене тут 4 гектара, я їх зараз быстренько спахаю і все. Все. Так, ну от і все. Края вже поотходив. Все закончив. За 4,5 моточаса я закончив. Вот и все. Всім пока.